Привіт, друзі! Готові відкрити справжню книгу драконів? Ця загадкова міні-книга ховає всередині сюрприз улюбленого героя з мультфільму «Як приборкати дракона». Давайте разом поглянемо, яка магія чекає всередині. У комплекті одна фігурка-сюрприз дракона заввишки п'ять сантиметрів, колекційна картка з описом здібностей і характеру дракона, а також книжка-підставка для зручної демонстрації або гри. Фігурка, як справжній конструктор, складається з декількох частин, тобто дитина може самостійно її зібрати, як у кіндер-сюрпризі. Це не тільки цікаво, а й весело. Ще один спосіб зануритись у світ драконів. Трохи чарівного конструювання, і ваш дракон готовий до польоту. Це весело, розвиває уважність і додає ще більше захоплення від розпаковки. Лише погляньте, якого чудового дракона вийшло зібрати. Він має точно таку деталізацію, як у фільмі, а також рухомі крила та хвіст. Підставка у вигляді книги додає драконам ще більш вишуканого вигляду. Вона дуже зручна для демонстрації усієї колекції. Розпакуємо наступну книгу. Вау, яка удача! Це інший дракон! Хто ж попадеться дитині? Беззубик, смертельний верть, Громила Гронкл, а може хтось ще? Усього двадцять варіантів. Можна збирати їх усіх, обмінюватись з друзями та створювати власну історію франшизи. Лише погляньте на цього дракона. Він має яскравий вигляд, рухомий хвіст та крила, а також досить легко кріпиться на підставку. Усі фігурки мають неймовірну реалістичну деталізацію, а завдяки книжкам-підставкам вони виглядають круто навіть на полиці. Розпакуємо ще одну. Клас! Тут схожий дракон на першого, але він не прозорий та без блискіток. Кожен дракон збирається власноруч. Це окрема пригода, крок за кроком з'єднати всі частини та побачити, як дракон оживає у руках дитини.
Чому ця іграшка особлива? Через елемент несподіванки. Кожна фігурка – це сюрприз. Також завдяки стильній міні-книгі підставці. Вона не тільки упаковка, а ще й частина гри. Чудова деталізація фігурок, незважаючи на їх розмір. Вони підходять для дітей від чотирьох років і старших колекціонерів. Книга драконів – це не просто іграшка, це вхід у світ магії, пригод і дружби. Запропонуйте покупцям зібрати всю колекцію та створити власний світ драконів прямо вдома. Ось вони – три магічні історії, три нові герої. А скільки ще чекає на дитину всередині наступних книг драконів? Вони вже у продажу. Відкривайте, збирайте, вигадуйте власну історію.